На вулиці Толстого запланували прокласти нову тролейбусну лінію. З міського бюджету наразі виділили кошти на розробку проектно-кошторисної документації, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорев. Проте на реалізацію цих планів чекати потрібно ще не скоро. Значно реальніше – нові тролейбусні маршрути по вже існуючих електромережах.
Перше, над чим ми працювали, тобто ми тролейбусними маршрутами закрили все місто. Виходячи з тої кількості, яка в нас є, з тої кількості, які ми пропонуємо ще в наступному році придбати, даної кількості транспортних засобів, і ми закривали маршрути міста. Додаткові маршрути будуть тролейбусні, які будуть сполучати мікрорайон Гречани з мікрорайоном Ракова, мікрорайон Гречани з автостанцією номер 1. Ті тролейбусні маршрути, які один одного, наприклад, двойка і десятка, в них їде 50% маршруту, вони друг за другом їдуть. Також ми будемо міняти.
Також в планах тролейбусним маршрутом сполучити Зарічанську і проспект Миру. Сергій Шепорев зазначає, транспортну мережу оновлювали із врахуванням звернень і побажань пасажирів. Проте її варіант наразі ще не остаточний. Можливо, корективи вноситимуть після громадського обговорення, адже схеми нових маршрутів найближчим часом в онлайн-режимі будуть доступні усім. Свої пропозиції можуть надавати як пасажири, так і перевізники. Головний транспортник міста запевняє, в дію оновлену мережу планують запустити з грудня 2017 року. До цього часу у місті проведуть і черговий конкурс серед перевізників, в умови якого наразі також вносять зміни, каже Сергій Шепорев. Деякі нововведення стосуватимуться і пасажирів.
Тому що є правила пасажира, є обов'язки пасажира і є права пасажира. Обов'язки в нас ніхто не знає, всі знають свої права. І тому на наступний рік, вже сьогодні ми почали цю роботу, просто вона так впливово, ну, так поступово йде. Ну, на наступний конкурс вже будуть більш правила розписані, тому що зупинки стань там, стань сям у нас вже не будуть. Ми будемо чітко визначати, по суті, як для автобусів в звичайному режимі, так і для автобусів, які працюють в режимі маршрутного таксі.
За словами Сергія Шепорева, наприкінці 2017-го на зупинках громадського транспорту з'являться і нові графіки руху. Вони стосуватимуться маршруток та автобусів і будуть подібними до тих, які розробили для електротрансу.